Всім величезний привіт в Sinsay. Багато новиночок, знову, знову новинки. Багато модних трендових речей, багато суконь є. Сама модна сукня – це сукня-сорочка, яка застібається донизу на гузички з ремінчиком. Дуже схожі такі сукні є в Reserved, але набагато по вищій ціні. Тут синя смужка з білим, і є ж така сама сукня, але вже світліша смужка, трішки більш до блакитного. Така сукня коштує 659 гривень. Довжина рукавчиків регулюється. Прекрасний склад, 60 котону, 40 поліестеру. Ще така сукня сама, але вже інша смужка. От. Бачите, світліша трішки, ну, можливо, на екрані не дуже видно, але ця світліша, а ця смужка темніша. Класна довга сукня з ремінчиком на гудзиках. Вау! Легесенькі сукні на бретелечках прямого силуету, 100% віскоза, чорно-білий принт, дуже сподобалося, має поясочок. Така сукня сарафан, бретельки регулюються. Не бачу тут поясочка, а на іншій є. Зараз я вам покажу. Так, там же поясочок дістав ноги чи як. А тут є, бачите, такий тонесенький поясочок. І ціна 459 гривень. В Sinsay є різні розміри, різнорозмірна сітка. А цю сукню дивилася в розмірі XL, є емочка. А ще багато класних стильних довгих суконь з трикотажу в рубчик. Чорно-біла смужка, слім по фігурі, довга і має боковий розрізик. Або немає, зараз точно скажу, ні, є збоку такий досить високий розріз, що не буде заважати ходити. Так, подивимося ціну. 459 гривень, трикотаж середньої щільності. Дуже хороший склад, 95 котону і 5 еластану. А ця сукня мені ще більше сподобалася в білосніжному кольорі з чорною вверху окантовкою. Така ж сама модель слім, боковий знизу розріз. Трикотаж має вигляд досить-досить якісного, білесенький. І це котон з еластаном. Така сама ціна 459 гривень і такий самий склад, котон з еластаном, як попередньої сукні.
А ще є базові сіренькі сукні, і бачу, ще в оливковому і зеленому кольорі є рубчик. Теж котон з еластаном, 95 котону, 5 еластану. Вони вже коротесенькі, слім. Ціна досить солодка, 339 гривень. Є ще колір шавлії, але мені цей відтінок не сподобався. Така сама ціна, 339 гривень, 95 котону, 5 еластану. Тому що колір невиразний, такий якби облізлий, і не оливковий, і шавлії. Ну, хто знає, який відтінок, тобто колір шавлії, то розумію, про що я. Рідко кому підходить на засмаглу шкіру, це точно. А я ще бачу в рожевому, бачите, кольори є інші, ну зараз покажу. Просто стільки новинок багато. Ще така трикотажна є зелена з боковими драпіровочками. 269 гривень. І в складі котон з еластаном. І така сукня є в чорному кольорі, така сама, як в зеленому, то є в чорному. 269 гривень. Я повернулася до цих рожевих суконь. Ціна вказана 219 гривень вау і 4 рази вау. Так що хто пише, що я багато раз вау говорю, ну, дійсно,
XXL, вона більша, але вона і широка буде. Бачиш?
речі варті захоплення, тому що ціни дуже низькі, а якість досить непогана. 95 котону, 5 еластану, все котончик. Теж хочу додати, хто пише, що котону немає, можливо, щось десь, ну, скільки я вже показую, все одно будуть писати. 219 гривень зі знижкою, сукня жіноча, дешевше, ніж футболка.
Плечі вище в тебе, чекай. Не коліна.
Ну і в чорному кольорі базовому теж є. 219 гривень. Я в шоці.
Ну, а це тобі не подобається?
Ну і є в бежевому кольорі, і в коричневому, ну дуже великий вибір. Ще такі на бретелючках є трикотажні. 219 гривень теж, і теж котон з еластаном. Яка класна яскрава слім сукня на бретельках, котоновий трикотаж 219 гривень. І є в кольорі моко. Такий колір капучино. Ще появився величезний вибір купальників. Навіть не знаю, з якого починати, тому що реально дуже-дуже великий вибір. І ціни досить низькі. Подивіться, який класний базовий чорний купальничок, високі трусики з переплетом таким вверху, а схожий в H&M, але там ціна буде просто фантастична. 269 гривень трусики.
І такий бюстик 339 гривень. Легкий поролон, і цей поролон можна витягнути. Такий купальник суцільний, бордо, до малинового, яскравий такий, але яскравий не токсично. Спинка відкрита, вони важкуваті, аж вішачки потягнулися. Отак обтянуло вішачки, бачите, дуже класний купальник. Різні є розміри, чашечок немає. Так, в мене вже залишилася бірочка, 659 гривень. І ще такий в горохи є. Стягується з зав'язкою, досить щільний, еластичний такий спеціальний трикотаж з пушапом. Витягується, можна собі більше, менше або взагалі його забрати. 659 гривень. Які височенні трусики. Дивлюся в розмірі XL, 269 гривень, з такою височенною посадкою по боках, так призібрані, драпіровочка, класні. І до цих купальників, я так розумію, що є ось такий бюст з пелеринкою, з таким напуском, такий топ, якби. Хоча він, якщо великий бюст, то він буде додавати, ну, такого об'єму, ну, можливо, хто як хоче. Можна поролон знімати. Якась така цікава модель, 339 гривень. Ось до таких трусиків. Ще червоні дуже класні купальники з таким об'ємним пушапом. Яскравий червоний колір. І ціна цього бюстика 269 гривень. І високі трусики 119 гривень зараз. На них невисока ціна, я бачу взагалі. Оці червоні купальники, варто до них придивитися, тому що він вийде досить-досить дешево. Цей купальничок зелений, який красивий є. 119 гривень. 119 гривень. Теж з поролоном і такі є червоні по 119 гривень вверх. 119 гривень трусики.
Ще такі суцільні є, яскраво червоний колір, такий насичений, 339 гривень, з чашечками, які можна витягувати, силіконовими, поролоновими точніше. В чорному кольорі є і є в рожевому. Насичений колір фуксії і ціни такі ж. 339 гривень, як в чорному і як в червоному. А бачу, є в бусковому кольорі 119 гривень, але немає, напевне, ще не виложили бюстиків. Я так не бачу бюстиків. Ось ці зараз дуже модні такі, якби жатка. Суцільний купальник, такий 599 гривень, ну він і дорожчий. Блакитний колір з білим. Теж такі чашечки з поролону, а там топ ще внутрішній є, і спереді стягуюча така підкладка, яка буде коригувати вашу фігуру. А який перепліт на спинці, вау! Дуже-дуже класненький. Купальники просто класні. Варто ще показати бордовий топ. Ось такий бюстик, топ, але немає трусиків. Ну, напевне, ще не довішали. 389 гривень. 389 гривень. Ось ці я показувала в іншому своєму відео. А теж класні спортивні купальники, вже не буду їх ще раз показувати. Отакий бюстик бандо. А який топ, бюст з такою квіткою, з розою, чорний, дуже-дуже класненький. Ви тільки погляньте. Так, ціна 339 гривень. І зараз покажу трусики. Ну, трусики чорні можна, практично любі. Ну, сюди ось такі трусики, стрінги. Клас. 149 гривень. Новенькі ще сукні в сіточку і мають підкладку ніжний рожевий колір. 339 гривень. Ну, як мені ціни подобаються, <laughs> я вам скажу. Сукня в довжині міді, вона така трішки ошатна, не є буденна, з драпіровочкою збоку.
Купа жакетів, є купа штанів. Ну, за такі гроші можна брати і не придумувати. Ну, це ще не все. Які спіднички міді плісе. Ніжний, ніжний колір. 599 гривень. Яка красота! І це ще не все. Вверху я бачу топи з квіткою рожевий. І такий топ ідеально підійде до цієї спіднички плісе. 339 гривень. Ось такий топ в ніжно-рожевому кольорі. Непоганий склад, 54 модал, це різновидність віскози і 40 поліестеру і 6 еластану. Сумки для ділового гардеробу підійдуть. Чорний колір, а шкіра і комбіновані текстилем. Є довга ручка додаткова, і така сумка коштує 659 гривень. Літні сумочки, рюкзачки ви вже бачили в моїх інших відео, а ось ці крихітки не були, це новиночки. 659 гривень коштує, це натуральний папір і шкірзам. Це такий портфель. Я відкрила однією рукою, хоч це було важко, хочу вам показати, яка форма тримає форму з таким, напевне, металевим каркасом, тому що форму тримає ідеально. Такий портфель. Сукня на запах, ніжний квітковий принт, 659 гривень. Тканина натуральна, в ніжні-ніжні квіти, рукавчики з гумкою у манжетах. На зав'язці ще називають такі сукні сукня-халат. 80 віскози, 15 льону, це взагалі супер склад. І 5% котону. Дуже-дуже сподобалася ця сукня. Сорочки з натурального льону. Можливо, не повністю, можливо, якась частинка. І така сорочка коштує 459 гривень.
Прекрасний склад, 70 віскози і 30 льону. І в чорному кольорі теж є віскоза і льон. Ось такі сорочки на кожний день. Скільки всякого класного яскравого. Чого ми не бачили, зараз подивимося. 75% віскози і 25% поліаміду. Дуже-дуже красива жіночна сукня. 75 віскоза, нагадую. Вау, така романтична, жіночна. Сарафанчики на бретельках. 100% віскоза, 599 гривень. Теж дуже жіночні. Жіночності додає така оборочка вверху у вирізі. Досить довгий сарафанчик, бретельки регулюються. В'язані жилетки білосніжні. І ціна 459 гривень. Ще побачила дуже-дуже красиві сукні. Ось такий принт. Це 100% віскоза. Вузькі ряди, важко підійти, щоб повністю вам показати і стати здалека цю сукню, не вийде. А ще бачу дуже класні білі сумочки, зараз покажу вам. Ось ці сукні ви бачили в минулому відео. В білому кольорі теж є, це 100% котон, 650 гривень. А в новинках ось ця поруч з розрізом знизу до коліна, довга, в бюсті, а стягується зав'язка, а можна опускати рукавчики на плечі з гумкою. 100% віскоза, говорила вже. 599 гривень. Літні сумочки в білому кольорі. Ідеально підійде до цієї сукні. З ланцюжком можна носити через плече на ланцюжку, а можна просто як коротку ручечку. 459 гривень, це шкірзам. Новиночки в нас дуже-дуже швиденько появляються, раніше, ніж в інших містах, тому що з-за кордону саме ближче привозять. А це Львів, тому слідкуйте за новинками. Сюди, правда, буде ідеальна ця сумочка.
Білі прямі штани, навіть не прямі, а вони палаццо розширені донизу, 659 гривень. І склад 100% котон. Ззаду з гумкою, бокові кишеньки. До цих штанів можна придбати собі білого бомбера з гумкою знизу, 100% котон. Навіть льон, по-моєму, є, зараз точно скажу, який склад. 799 гривень. 100% котон, так. Спіднички, мідаксі, літні, легесенькі, 100% віскоза. Тільки погляньте на цей яскравий принт на білому фоні. Яка красота, яка ніжність. 459 гривень в поясі з гумкою. Під любу білесеньку футболочку чи топ, наприклад, під цю футболочку, хоча я її вже показувала в інших відео, ще раз покажу, 339 гривень – це 100% котон. Ідеально підійде до цієї спіднички, комбінована тканиною мережево прошва. А ще в новинках ось такі футболочки, яка теж підійде до цієї спіднички. Тут є блакитний колір. Футболочка блуза, тому що вона комбінована тут в проймі, в рукавчику тканиною легкою. Ціна досить спокуслива 339 гривень. І в складі 96 котону і 4 еластану. Друзі, всім дякую щиро за увагу, всім, хто залишався у моєму відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі!
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.